Зеленський жартував у Білому домі, а Байден сказав про нову підтримку. Два президенти найпотужніших країн світу США та України провели спільну прес-конференцію. Озвучу тези.
Якщо зараз не дуже серйозно, ви сказали, що буде після Петріотів. Після Петріотів ми ще раз дамо сигнал президенту Байдену, що ми ще хотіли би отримати Patriot.
We're working on it.
That is our life. We are in war. I'm sorry.
Зеленський. Нова сучасна зброя Україні. Зупиняємо руських терористів. Зеленський сподівається, що Конгрес ухвалить пакет допомоги на сорок п'ять мільярдів доларів. Про сигнал Путіну. Це людина з хворим відношенням до світу. Він має зберегти хоч щось від своєї держави. Байден сказав, із союзниками надали понад дві тисячі танків, понад вісімсот систем артилерії, понад п'ятдесят систем М Л Р та мільярди доларів підтримки. США підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно. Боротьба України – це частина чогось більшого.
Можна дати Україні усі боєздатності для того, щоб вона звільнила всі свої території?
His answer is yes.
А його відповідь – так.
I agree.
Я погоджуюся.
Ми надамо необхідне, щоб Україна здобувала успіхи на полі бою. А успіхи очевидні, є перші сто тисяч знищених окупантів русських.